Привіт-привіт! Мене звуть Катерина Шевченко, я тренер омолодження обличчя та постави. І сьогодні ми з вами будемо розслаблятися, збираємось. Сьогодні дуже така м- цікава тема, тому що хочу вам дещо показати. От я вчора в сторіс піднімала це питання на рахунок того, чи можливо вирости, коли ти вже доросла, чи можливо це чи ні. І більшість, більшість відреагували, що ні, не можливо. Будь ласка, напишіть мені, як чути, тому що щось мені пише, що проблеми з інтернетом. А я поки зачекаю на вас, зачекаю. Так, вийшла без предупреждення і раніше, тому що спонсор заснув. А це значить, що я можу спокійно провести ефір. Чекаю від вас інформацію, чи чути, чи ні. І продовжу. Тож, чи можна, чи можна вирости з роками взагалі? Ну, чи це якісь басні, чи не басні, чи якісь інстаграмні обмани від мене. От хочу зараз вам показати дещо. Зачекаю інформацію, чи чути, чи ні. І хочу вам показати а, одну, одну фішку, яку я зробила вчора для сьогоднішнього ефіру. Так, шановні, шановні, як чути? Дякую. <laughs> А то я щось сижу, не пойму. От, що я вам хочу показати. Давайте покажу вам. Так, зараз переключу, як мене, а, як переключити. Во. Ось це різниця в зрості моєму через одну хвилину. В чому різниця? Зараз тепер переключаю і показую вам наглядно. Різниця два сантиметри. Я все життя сто сімдесят один сантиметр. За рахунок чого? За рахунок того, що я все своє життя, ну я така. Перше, ті, хто високі, ви мене точно зрозумієте, тому що що швабра, швала, ні, швабра, як, як ще називали? А ну-ка. Шпала, шпала, швабра і тому подобне вещи на рахунок високих дівчат. І у високих дівчат задача була така: хопа, як-небудь, як-небудь, щоб я не була висока, щоб мене не було видно. А це як-небудь, це як? Отак. А це що? А це звичка потім на все життя. І от коли ми в звичайному житті отак, отак, от я стою, отак. Плечики пущені, ну, вроді би здавалося, ну що, нормально я стою, да? От я стою. От в звичайному, коли потім я просто в хребті хопа і просідаю.
Оце в звичайному і так я мірялася сто сімдесят один сантиметр. А якщо я стану так рівненько, рівно розкрию плечі, як ніби витягну свій, свій весь хребет, голову вгору, тім'я вгору, то в мене буде сто сімдесят три. А ви мені скажете, ой, ну ладно, ладно, взяла собі вир... Це я поставила мінус. <laughs> Взяла собі, вирівнялася, рівно постояла і от типа виросла вона. А ви наскільки вистачить вашої спини постояти просто так рівно, отак, як ніби тебе хтось витягує? А наскільки рахунків вистачить нашої спини, щоб не було дискомфорту? М? Можете спробувати. Можете спробувати, це дуже легко здається, що ти просто вирівнюєшся і ти несеш себе, несеш свою поставу, це легко, ну, всі ж кажуть там, вирівняй плечі, і все. Ну, тобто вирівняв плечі, і ти собі стоїш рівненько, тобі комфортно. Але тіло, воно не готове до цього. Якщо в нас не укріплений м'язовий корсет, якщо в нас зажаті м'язи, особливо м'язи, м'язи грудини, якщо в нас не укріплені м'язи живота, м'язи плечей, і в нас особливо вся ще зажатість м'язів, тобто того, що багато хто ходить на, на спорт, в фітнес-зали, цього недостатньо, я, звісно, звиняюсь. Чому? Тому що в мене багато клієнтів, які на спорті щодня, п'ять днів на тиждень. І коли вони почали розслаблятися, самомасаж. Не тільки це класно, коли ходити до масажиста, коли ти просто лежиш, кайфуєш і хтось над тобою колдує. Але коли ми самі собі можемо допомогти, тоді це дає дуже крутий результат. І жінки, які займаються спортом, і коли вони відслідкували, що, Боже, в мене трапеція зажата, в мене отут боляче, коли я беру, в мене ось тут м'язи, і плечики ось так. І коли вони починають розслаблятися, вони відмічають, що легше тримати поставу. А ще хочу вам поділитися, я обіцяла поділитися моментом, особисто я з чим стикнулася, це як пазл. Якщо ми хочемо мати здорову шию і спину, то це пазл вправи. Вправи це мається на увазі і силові, і розтяжка. Хай це об'єднаємо. Пазл, пазл розслаблення. І третій пазл – це ось тут.
Я особисто, я не буду зараз е, вдаватись в подробності, я це подробності в нас буде зум з психологом на практикумі «Легка шия». Я там більш детально, ну тому що таке м, приватна <laughs> така інформація і історія приватна, мені не хочеться так дуже на, м, на загал. Але я з вправами, з масажем, в мене виявилась проблема в шиї. Яким чином наші думки, наш стрес відкладаються в якихось а, або органах, або частинах нашого організму. І якщо ми це не змінимо, ми можемо впахуватися хоч двадцять чотири на сім в тренажерці, ми можемо розслаблятись усіх масажистів світу, але якщо ми не змінимо ось тут, не знайдемо, що впливає, який саме стрес, як з ним пропрацювати, ну, пропрацювати, да, зараз це модно, модне слово, проработай, проработаний, одуховнений і так далі, але пропрацювати мається на увазі прожити. Що з цим стресом робити, от тоді в комплексі, і це дає класний результат. От саме тому, саме тому я запросила до нас ще й психолога. Саме от, якщо я так загалом кажу про практику «Легка шия», там ми будемо розслаблятись, там у нас буде, будуть вправи, і там у нас буде також робота з психологом. Це буде Zoom, де ми розберемо, що саме впливає саме на шию. Тому що я з вами зустрічаюся зараз, це ми розслабляємо нашу шию. І от я хотіла, я, я хотіла цього саме психолога, мого психолога, з якою я працюю, щоб вона більш детально розповіла, чому це важливо. От в себе в клубі, дівчата, хто зі мною, ви точно знаєте, що коли, наприклад, дівчата питають, так, щось я не можу зрозуміти, в мене почались якісь набряки, в мене щось тут десь змінилось, і я кажу, окей, отматуємо. Отматуємо назад тиждень, два, три, місяць. Що було, які зміни? Це харчування, це стреси, це якась поведінка, це щось, якийсь стрес, або це може бути стрес без різниці. Це може бути позитивний стрес. Радість для організму також стрес. Ви могли помічати, що коли у вас якась, наприклад, така дуже-дуже-дуже радісна подія, на наступний день ви як какашка, тому що для організму без різниці це стрес через негатив чи через позитив. Радість дає також організму якесь таке, занадто радість, я б навіть назвала, таке, знаєте, як виснаження. І Е, так, я потеряла мысль. Сейчас, подождите, психолог, психолог, психолог. Е, во! В, в клубі, коли, е, коли ми починаємо назад відматувати, тобто от, яка була радість, нерадість, стрес, плюс які зміни в харчуванні, плюс то, плюс то, плюс то. І от дівчатам я даю завдання, от коли там індивідуально вони вже звертаються, що кажу, повідслідковуйте, повідслідковуйте, що у вас змінилося. І коли ми по цій хронології можемо відловити момент, ми можемо зрозуміти на психологічному рівні, що на це ще впливає. Тобто не тільки вправами одними єдиними, а й зі сторони психологічної також. Окей. Давайте розслаблятися. Гріємо ручки. Так, хто ще до нас не приєднався до нашого практикуму «Легка шия», приходьте, ми стартуємо п'ятнадцятого числа. Вартість лише двадцять, двісті сімдесят сім гривень. Коли він стартуне, і а, після цього, вже після старту я буду продавати також доступ, але він в записі також він буде дорожчим. Тому хто хоче по найкращій ціні, взагалі там, якщо дивитися цінність, то разів десять вона перевищує, перевищує вартість. Гріємо, гріємо ручки. Прогладжуємо задню поверхню шиї від, від потилиці вниз. Поки що просто прогладжуємо, прогладжуємо, розігріваємо і сюди до ключиці. До речі, дівчатам в чаті я вже дала завдання, воно таке противоречиве. Не кожному може зайти, але воно дуже е, отрезвляє, я б так назвала. Не завжди потрібні тільки розові поні, все буде прекрасно, я вас мотивірую, все, все хорошо. Іноді, іноді в деяких моментах потрібен тверезий погляд і контроль ситуації. Гладимо. Бокова поверхня шиї від вушок сюди. Прямо аж обнімайте вушка вниз. І пальчиками вздовж від грудино-ключично-сосцевидної, отак вздовж, вниз. Заходьте трошки вгору і вниз, і вниз.
Супер. Руку по діагоналі, ця рука йде під низ. Тут, починаючи з потилиці, от я захвачую, заходжу з точки росту волосся тут, я заходжу в волосся і захвачую його, і відпускаю. Зайшла, легко захватила, відпустила. Голову можете, якщо ви сидите, наприклад, за столом, можете так робити. Ну, комфортніше, коли у вас рука просто під низом. До речі, от з чого я почала, зі зросту, да? От саме тому ми можемо бачити, що з роками люди зменшуються. Саме за рахунок цього ми були всі рівненькі, продовжуйте, а потім хоп, хоп, стрес, ще щось, десь якась трагедія, війна, а, стреси, переїзди, і ми хоп, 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 і зменшились. Плюс, звичайно, фізіологічні зміни в нас міжхребцеві диски зменшуються. І все, і в нас втрачається зріст. Захватили і відпустили. Захватили, відпустили. Отут за вушками ось цю область також не забувайте, не тільки потилицю. Захватили, відпустили. І інша сторона переходу. Рот розслабте, щоб у вас не були напружені жувальні м'язи, щоб зуби не стикались. Захватили, відпустили. Не забуваємо за вушну область. Над вушком і за вушком також. Відпустили. Легко в кулачок захватили, відпустили. Ні про що не думайте. Акцент зараз на те, що відчуває кожна цибулинка волосся, коли ми отак робимо. Що ви там відчуваєте в потилиці? Отуди акцент. Ні про що більше не думати. Тільки про це.
Про те, як вас може залоскотати в шиї, може пробігтись така хвилька лоскоту повністю по всьому хребту, згори вниз, може розхреститися ось ця хвиля такого, як лоскоту, від звідси, саме з шиї, нагору піти, по плечам, по рукам і вниз піти. Відслідковуйте ось це. Ось це зараз важливо. Пішли на шию, проминаємо, захватили і легко, повільно, повільно. І складочку цю довели. Знову захватили. І повільно, повільно. Знову захватили. І так до плеча, до плечового суглобу захватили. І відслідковуйте. Кожна хвилька ось цього лоскоту, відслідкуйте її. Якщо хочеться десь затриматись більше, якщо хочеться так пожорстче, зробіть це. Не повинно бути боляче. Це повинно бути таке приємний тиск, я б назвала. І інша сторона також. Захватили. І складку повільно, повільно. Знову захватили, повільно, повільно. Хочеться закрити очі, закривайте. І акцент зараз на відчуття, ніяких думок, що вам потім треба зробити. Що завтра, що на вихідні, ніяких думок. Відключили всі думки і слухайте те, як реагує ваше тіло зараз. Якщо ви навчитесь акцентуватись на тому, що каже вам тіло, як воно реагує, у вас кардинально зміниться якість життя. Це все просто. Але це треба робити.
Можна випити таблеточку, зняти симптоми, а можна самостійно зняти деякі больові відчуття і вплинути на, саме на причину. Причина головного болю може бути саме в напруженості шиї і в напруженості м'язів. Можна зняти симптом, головну біль, а можна розслабити м'язи і прибрати головну біль. Це, естественно, один з причин, одна з причин. Хочете, пішліть вниз. Вниз, от сюди прямо по плечу. Давайте я вас сьогодні трошки більше розслаблю. Прямо ж по плечу. І вниз. Доволі жорстко ось тут. Не просто погладжуючи. Тобто, щоб вам було аж відчуття поколювання у вас були тут. До ліктя і повільно вниз. І сюди руку також. Доволі жорстко. Тобто оця частина працює, ви як ніби вижимаючи такі рухи, рухи повністю, повністю до кінчиків пальців. Дуже поганий зв'язок. То що ж таке? Ви не чуєте, чи воно якось переривається? У нас вітряно дуже, можливо, через це. Так. І тепер знизу сюди нагору. Напишіть, будь ласка, ще хтось з приводу зв'язку, як воно кубиками, не кубиками. Чую, бачу, ага. І вгору тепер до плеча. Все добре. Окей, пані Світлана, тоді спробуйте а, пере, або перезавантажити, перезайти в Інстаграм. Дякую, дівчата. Та ж сама інша сторона. Від плеча жорстко пішли вниз. Відчуття а, такі можуть бути, чешеться прям. Чи може бути таке, що чешеться під шкірою або шкіра, відчуття поколювання, от коли ви робите ось цей рух. Це нормально. Зараз ви можете відслідковувати, що та рука, яку ми з вами пропрацювали, вона така гаряча і розслаблена. І сюди вниз. Це я піднімаю, ви можете просто опустити руку, просто щоб вам було видно, що я роблю. І вижимаючими рухами. І тепер знизу пішли знову нагору.
Актуально всім, без різниці, ви сидячий спосіб життя, стоячий, ви багато рухаєтесь. Ось це, що ми зараз робимо, ми розслабляємо фасції. А якщо ви а, в діалозі з тілом, ви можете відчувати, що коли ви довго тримаєте телефон, телефон в руках, у вас ось тут може бути таке, як напруження до ліктя, як тягне ніби. А ми всі зараз тримаємо телефон в руках. Тому актуально всім і до плечка, і знову з шиї вниз. Легко вже, легко, не, не а, без болю, без болю, що було, без такого сильного тиску. Вниз, і інша сторона також. І прогладили шию від потилиці. Прямо ж от звідси зайдіть вгору і вниз. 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 Молодці. І від вушок також вниз. Хто зараз вільний, ви після ефіру можете продовжити, можете от прям руку повністю, повністю, повністю пройти. Ось тут можете додати плечки, можете додати. Але якщо у вас, а, так, зараз нас пів восьмої, ну так, щоб о десятій, не занадто, не занадто, щоб ви навпаки не розбудили ваш організм, і він потім вам не сказав, я, я не хочу спати. Тому що таке може бути, якщо багато таких жорстких рухів, от вони можуть розслабити. От зараз ми з вами попрацювали, мабуть, я так розумію, хвилин двадцять, не, від, не, не відловила, хвилин десять-п'ятнадцять, мабуть, мабуть. То а, от зараз таке розслаблення, нічого не хочеться робити. І навіть руки не хочеться піднімати. Тобто таке приємне-приємне розслаблення. Якщо ви трошки глибше будете пропрацьовувати, то щоб у вас хоча б дві-три години лишилося до, до сну, щоб ви не розбудили свій організм навпаки. Все. А я зберігаю сьогоднішній наш ефір, відпускаю вас, чекаю вас в коментарях. Будьте щедрими на коментарі, тому що це мене заряджає, це мені дає зворотній зв'язок і мені хочеться для вас робити все більше і більше. Ну і хто хоче, приходьте на практикум «Легка шия», тому що цей ефір я також збережу, обріжу саме частину розслаблення і додам дівчатам для того, щоб в них вся ця інформація саме з розслабленням також була. Все, всім па-па, всім класного вечора.